Направду, ми від щирої душі сьогодні хочемо від писанки підтримати наш канал ТВА. Нам завжди було приємно співпрацювати з ними. Це надзвичайно талановиті, світлі, молоді люди, які завжди нас підтримували і в концертних наших програмах, і в різних публіцистичних. Дуже мені подобається, як вони відкривають народну творчість. Направду, все, що робить цей канал, дуже близьке людям. І я бачу, як і мої побратими по сцені, і мої сусіди, і родичі, і всі друзі завжди з великим задоволенням вмикають цей канал. Тому буду просити всіх людей, від яких залежить вручити ліцензію нашому каналу, щоб вони підтримали, щоб підтримали на много і блага літ цих людей, і щоб ми мали велике-велике задоволення дивитися їх в ефірі. Я вам бажаю великої віри в серце, а від писанки писанкової долі. Будьте нам щасливими і улюбленими на многая і благая літ.